Прекрасно. От бачите, сьогодні Валера у нас справжній метросексуал. Хоча
Не тільки Валера, зараз і ти будеш, Валера.
Та ну.
я вважаю, хоча Валера, в принципі, за своєю статурою всім, він ретросексуал.
Слухай, мені здається, що ти свого носа зараз теж замалюєш чимось.
А ти так говориш, ніби це якось соромно, ніби це якось, як кажуть, зазорно, що чоловік робить таку косметичну маску.
Ні, це не соромно. Ні, та абсолютно. Мені соромно, йому соромно, абсолютно ні. Кожна людина має за собою доглядати. В першу чергу у нас Валерій хто? Він обличчя нашого каналу. Тому йому потрібно слідкувати за своїм обличчям, як і тобі за своїм шнобелем.
Не просто... Правильно, треба слідкувати за обличчям, щоб воно не перетворилося в таку величезну обличчище.
От скажи нам правду, як часто ти робиш собі косметологічні якісь процедури? Не обов'язково з обличчям пов'язані.
Ліночка, останнього разу робив приблизно десь місяців 8 тому, тому що от зараз нема, просто не маю часу,
А що ти робив?
Нема часу.
правда. Не, от реально нема коли навіть сходити до косметолога.
А вже пора, потрібно, бачу, в тебе щось там з'явилося.
Пора вже погано, та все вже?
Слухайте, що потрібно зробити соломці?
А маску для...
Або, можливо, не потрібно зробити соломці. Ви нам напишіть на 067 215 66 66. Ми йому влаштуємо косметичні процедури. Повірте, ми вміємо.
Може, мені треба так, дійсно, прибрати страхіття з обличчя за допомогою якоїсь маски, за допомогою якогось ліфтингу. От, наприклад, Нікас Сафронов, відомий художник, один з найпопулярніших художників Росії,
Ага.
До речі, в
Ой, мати рідна, ще
які зараз є.
нього виставка нещодавно була і ще триває в Києві.
такий художник, як я, оце балерина.
Я вам скажу, він, наприклад, регулярно не соромиться і проводить косметологічні, не просто навіть косметологічні процедури, а такі от косметичні. Він прибирає зморшки і мішки під очима. Є така процедура, називається термоліфтинг. Так звані от теплові удари. От мужчини, яким вже за 35, у них з'являються такі вже помітні мімічні зморшки. Там от ця носогубна зморшка з'являється, під очима і так далі.
Так.
І робляться такі термічні удари по цьому місцю, так, такі мікро.
Так, я бачу, ти таки хочеш зробити термічні удари на моєму обличчі.
Ні. Я розбирався в цій історії. Робить термічні удари. І вони ці зморшки, ці термічні удари розгладжують, так званий термоліфтинг. Це по великому рахунку хай-тек в косметології.
Слухай. Славку, потрібно зараз перевести увагу все-таки на зеленого Валеру.
Валерій вже зробив.
Я зелений, так?
Так, слухай, це не від того, що ти з'їв млинці. <laughs> Потрібно попередити всіх наших глядачів. Сьогодні у нас косметолог Світлана є, яка надає сьогодні безкоштовно всі процедури.
Я хочу присаджуйтесь, Світлана.
Безкоштовно, правильно?
Я хочу вам сказати, друзі, що це перша косметологічна процедура, яку я проходжу в своєму житті. І ніколи б на неї не наважився, я вас запевняю, реально перша.
Реально?
Але секрети чоловічої краси і здоров'я, якщо вона мені допоможе в чомусь, наприклад, підвищити мою силу, рівень моїх емоцій, то чому би ні? Як я виглядаю? Непогано?
Валера, ти не перевершений. Якщо тебе зараз поцілує якась принцеса, то ти з зеленої перетворишся на принца.
Світлана, як часто чоловікам потрібно робити подібні маски? Що це за маска зараз на мені?
Зараз це глина з женьшенем, і вона
Угу.
Я на русский перейду, извините,
Добре.
Так, будь ласка.
да. Она тебе сделает красивее, еще красивее. Ну, правда, ей совершенству нет предела.
Угу.
Вот, Валера, ну,
Як часто потрібно робити такі маски?
раз в месяц точно можно.
Точно.
Да, смотря, это зависит от, как бы от кожи.
Слухайте, а це не мало?
Угу.
Слухайте, оце красивее, красивее, а які ще можуть бути наслідки? Якісь негативні, можливо?
Конечно, это надо проверять, да, насколько есть количество
Там виросте, може, щось.
Так, Світлано, в першу чергу нам потрібно з'ясувати, Валерій на свої навіть років, як виглядає?
аллергии и прочее, прочее.
І стан шкіри в нього хороший?
Шикарно, шикарно, прекрасно.
Хороший?
Да, не, да, несмотря на
Серйозно?
Не.
то, что, наверное, каждый день грим ему накладывают, то все равно он шикарно выглядит.
Валера, а ти якось доглядаєш в буденному житті? Ходиш робити косметологічні маски, на якісь пілінги?
Я тобі кажу, що я вперше дозволив на своєму обличчі щось викласти.
Та глухий же, бачите.
Розумієш, максимум, що я можу дозволити собі, це крем для рук, так, харківського підприємства.
Зараз.
Викладаю саме крем для рук. Або якийсь дитячий крем, так, викладаю на обличчя.
Світлана. А посилити слух за допомогою маски можна саме?
Нет,
Ні, мені просто треба викласти сіркові пробки з вуха.
нет, тут главное красота в чем? Главное, чтобы состояние души было.
Щоб душа була красива.
Да. Главное такое.
Наскільки часто зараз чоловіки користуються ось такими процедурами?
Ну, все чаще и чаще.
Часто?
Який вік цих чоловіків? Як правило, різні?
Разные, разные, да. И сейчас все чаще и чаще мужчины приходят в салоны, делают себе все процедуры, такие, какие женщины, да.
Світлано, от скажіть чесно, це.
Світланочка, слухайте, а тут є огірочки просто. Для чого вони, розкажіть?
А ты вот, ну, может, Славе вот положить там очки прикрыть, чтобы он, да.
Так а давайте покладемо. Знімаю окуляри.
І в ротик покладіть, будь ласка, один шматочок, не
Да, и тогда да.
А на очі мені можна покласти їх теж?
переживайте.
На очі?
Ну, релакс, релакс.
Так, Валерій, ти з нами тільки, будь
Угу.
А який,
ласка.
Это тебе лечь надо там, спустись немножко ниже.
скажіть, мені, Світлана, який ефект саме на очі от проводять огірки оце? Якщо вони дають нам? От навіщо?
Освежает.
Тому що я дуже.
Взгляд твой будет освежать.
Скільки
Ой.
Ну, от
це буде, вибачте, на мені лежати, ця маска?
Виразний погляд.
Я не пам'ятаю, що це був за фільм.
Главное, чтобы ты не разговаривал, конечно, но я думаю, что минут 10,
15?
Пам'ятаєш радянський фільм, там жінки собі не свіжі огірочки, а саме
да, 10-15 тебе достаточно будет. Я тебе скажу.
Світлана, як часто, дивіться, чоловіки собі, наприклад, видаляють папіломи, от
квашені.
Поки зморшки з'являються.
бородавки, наскільки це регулярно відбувається? Ну там раз, наприклад, в тиждень приходять.
Ну, если у человека есть желание, то он приходит это и удаляет.
А це болісно?
Если это мешает ему в жизни, то, конечно, удаляет. Если это папилломы и бородавки, да, приносят дискомфорт или какую-то опасность для жизни, потому что они могут во что-то.
Бородавки. Ну, от у чоловіків завжди є проблема, наприклад, з облесінням. Тобто, як часто вони от лікують
Так, Славка немає її.
Це трихолог називається лікар, який робить.
облесіння це? Знаєте?
Да, я немножко не тот специалист, да, не тот специалист, но облысение, ну, а что плохого в лысом мужчине, я не понимаю.
Не трихолог.
Та ні, все хороше.
О, я вам хочу сказати, як найдосвідченіший, що найскладніше — це чоловіка змусити отаке неподобство накласти собі на обличчя. Він скаже: я виглядаю, як виглядаю. Хочеш — кохай мене таким, чи хочеш — не кохай мене таким. І, наприклад, мене особисто дратують хлопці, які там 2-3 рази на місяць ходять на косметологічні процедури. Я вважаю, що це дурня повна. Що вони будуть робити в 50 років, в 60? Теж ходити на косметологічні процедури?
И да, конечно.
Жертви
Наша мумія заговорила.
Конечно, а как же ж мы без работы будем? Что ты?
Ой, Славка, бачите, як затисло прямо, тому що він же ж ходив 8 місяців тому, ще ж зараз планує, тому що вже час, пора. Що, до речі, Славкові можна порадити?
Сложно сказать, конечно. Ну, еще он молодой.
Випадок безнадійний в даному.
<laughs> Да, еще молодой, так что.
Молоденький, так? А коли починати потрібно?
Коли починати потрібно? Коли рано, там, от який, коли от саме мужчини мають все-таки.
Насколько ты себя любишь? Я думаю, что ты себя очень любишь, так что можешь уже ходить.
Ну як, ну можна. Ну що, з 15 років треба йти до косметолога?
Да, пожалуйста, если у тебя, да,
Якщо є прищі,
Є
если у тебя
я
потяг до
есть,
так розумію.
косметологів.
если у тебя есть проблемы с лицом и то, конечно, с кожей.
Ну, але все-таки, Світлана, оця зараз захопленість чоловіків такими цими масками, косметологічними різними процедурами. Це більше мода чи необхідність?
Это, конечно, и мода, и смотря кому как. Если кто-то хочет себя.
Ну, більше все-таки, тому що ви на цьому заробляєте, ви спеціаліст, у вас бізнес.
Конечно, конечно.
А ви от чесно просто не можете зізнатися, от більше все-таки чоловіки ходять, тому що це вкрай необхідно, чи просто от вони ходять, їм подобається, це так стильно, прикольно.
Як сусід зробив, наприклад.
А ви чого відмовляти, якщо це ваш бізнес? Мода чи необхідність?
Ну, это у них надо спрашивать, во-первых, что они к нам ходят-то.
Ні, ну ви бачите ж, коли до вас приходить клієнт, що йому не обов'язково робити цю
Да.
Та дивися на себе.
маску. Ну не обов'язково це. Ну, буває ж таке.
Ну, пускай ходит, ну чего, это все зависит от
Пусть він робить.
Ну, це гроші зараз.
толщины кошелька.
Світочка, хай він робить як Девід
Вечерний.
Да.
Бекхем. Вони разом зі своєю Вікторією сідають ввечері, і він користується її жіночими кремами. Вони разом собі накладають їх на обличчя. Це вона пише, що Девід дуже доглядає за собою. Манікюрчик вона його навчила робити. Вони разом це роблять, сідають ото вдвох, як дві тітки в бані, і труть, і труть, і
Ні, ну манікюр це...
Слухайте, а у вас є коханий ваш чоловік?
труть.
Да.
А ви йому як часто робите ось там різні такі масочки, пілінги?
Ну, делаю, ну, ты знаешь, сапожник без сапог, все некогда, как бы на работе много очень.
Ви безкоштовно йому робите ці послуги?
Ну, смотрю.
Що назвати безкоштовно?
<laughs> Если да,
Так.
Скажіть мені, а чоловічі косметологічні процедури сильно відрізняються від жіночих?
бесплатно. Нет.
Ну я в чому різниця? От поясніть мені. От які.
Никакой нет разницы, никакой, потому что у женщин, может быть, даже больше нужно, потому что у женщин больше потребностей в этих процедурах, нежели у мужчин.
Добре.
У мужчин все-таки кожа попроще.
Славко. Славко, що тобі сказати? Вранці прокинувся, умився дитячим милом Антошка і пішов радувати світ.
Так.
Але перед цим обов'язково, що макіяж. Макіяж хороший, щоб цей світ не злякався від твоєї краси.
Тебя грим спасет.
Так, що взагалі рекомендують спеціалісти, в тому числі і косметологи, до числа яких себе вносить і наш косметолог Світлана.
Так.
Умивання. З чого потрібно починати? Не тільки маленький принц у Сент-Екзюпері вмивався, мають люди теж всі вмиватися. Як пам'ятаємо, і квакушка, і каченятко маленьке теж. Що потрібно зробити? Говорять, що чоловікам все-таки із сухою шкірою, а вони у нас голяться, їм потрібно обов'язково, можна ще вмиватися і гелем. До речі, є такі гелі, Славко, щоб ти розумів, якими можна і умиватися, І бритися. І тобі, як економісту, це обов'язково підійде.
Та ти що? У мене акторська освіта, але дякую за комплімент.
Я, Юля, хочу заперечити і зауважити.
Що?
Оце дійсно такий рекламний хід компаній, які виробляють засоби для чоловічого обличчя чи засоби для гоління. Потрібно, головне, ти не зауважуєш чоловіку, випивати 2,5-3 літри води. Тоді твоя шкіра не буде потребувати ніяких зволожень. Це мене навчив мій сусід Іван. От він каже: Валера, твоя шкіра...
Сусід Іван.
Сусід Іван, я тобі серйозно кажу, він трохи старший за мене, він зауважив мені, що у мене шкіра суха. І він каже: Валера, чим би ти не мазав, не мастився, нічого не дасть.
Валерій. Валерій, це той сусід, який ну, перебрав і тоді з'їхав з нами в автомобілі, йому потрібно було ще і третій літр води чи ні?
Ні, це той сусід, який бойовий офіцер, який літає за
Ага, зрозумів. Валерій,
А правда, що
кордоном.
але все-таки вода не входить саме до цього списку.
голитись?
Ну, то ти ж пропонуєш найдорожче, я так розумію.
Ну і... Ні, це не найдорожчий, це один із варіантів.
Слухайте, а правда, що голитись потрібно от тільки ввечері, тому що так не виникає алергії на обличчі?
Так, до речі, мені цікаво.
Ну да.
Чи це...
Лучше, конечно, если, ну, можно и с утра. Вообще качество кожи на лице, это все заложено генетике. В генетике, и это...
Ні, ми зараз кажемо, от ввечері краще голитися, чи ну.
И если у тебя нежная кожа, то, конечно, тебе с вечера, потому что ты выйдешь, допустим, если на мороз выйдешь, а у тебя все это открыто и кремом намазанное, допустим.
Угу. И тот, кто на ночь глядя бреется, на что-то все-таки надеется.
Да.
Так, давайте від поетичних рядків ще до конкретних порад для наших чоловіків. Косметологи натякають, що з 25 років чоловікам потрібно братися за себе, братися за крем, який потрібно мастити під очі.
Так.
Але є одна хитрість. Виявляється, чоловіки і жінки. Дізналася я, що взяти склад того ж самого крему і тієї ж самої марки і розвернути, і подивитися анотацію, що там входить, то нічого можна і не побачити різно. Адже те, що можна мастити, виявляється, під очі, теж можна мастити і на обличчя, і навпаки. Тобто обов'язково, якщо є можливість, купуйте собі малесенький там тюбічок, він там, скільки він там коштує, неважливо, і підмастити, ну щоб шкіра, вона дуже тонка під очима.
Зараз я повернуся або фантомасом, або красунчиком.
Ще? А ну давай,
Пішли
А слухайте, а
Фантомас.
змивати маску.
як от часто педикюрчик, наприклад, роблять
Пішли.
Так, Ліночка, це не косметологічні процедури,
чоловіки? А ви йдете... Хорошо,
Дякую.
педикюр.
тоді я запитала у Славка, як часто ти робиш педикюр?